Працюють в тилу, щоб допомагати українським захисникам виконувати завдання на передовій. Найбільші підприємства, платники податків у Рівненській громаді долучаються до передачі дронів військовим частинам. 23 квадрокоптери Mavic 3T передали бійцям на базі Рівненської продуктової компанії. Виконавча директорка підприємства Олена Ярощук зазначила, що українська економіка може працювати завдяки мужності військових, і останні мають відчувати підтримку в тилу.
Ми чітко розуміємо, як соціально відповідальний бізнес, те, що Україна воює, а тил працює, і сьогодні ми маємо можливість будуватися, маємо можливість працювати, забезпечувати робочими місцями своїх людей, сплачувати податки завдяки тому, що сьогодні фронт надійно захищає нас.
Цього разу дрони, придбані за кошти платників податків, отримали 12 військових частин. Окрім безпосередньо самих мавіків, бійцям передали додаткові батареї для них.
Оскільки вони є більшими платниками податків, це за рахунок їх ми можемо купляти ці дрони, передавати нашим військовим і допомагати нашим Збройним силам України. Дуже головне, знаєте, щоб передати той настрій військових і колектив побачив, яким чином вони долучаються, дати так само ту підтримку кожному з них, як і військовому, так само і любому працівнику, який теж працює попри все, попри війну.
Військовослужбовець Данило служить у підрозділі, який займається розвідкою, і дрони Mavic 3T, з його слів, дуже необхідна річ для виконання бойових завдань. Боєць додав, що він та його побратими цінують та відчувають підтримку рівнян у тилу, а допомога бізнесу надважлива у теперішній складний час.
Є певні ситуації, коли фізично не можемо дойти, доповзти, добігти. Мавіки дуже допомагають побачити, що перед нами, так сказати, передумова того всього, що нам предстоїть побачити. Так, громада нам дуже допомагає. Це наш перший такий, так сказати, допомога. Надіємося, що будемо ще звертатися.
Нещодавно Рівне оголосило чергову закупівлю дронів для ЗСУ вартістю 10 мільйонів гривень. Аукціон відбудеться 26 квітня. Це буде вже сьома закупівля квадрокоптерів за кошти міського бюджету. Керівники міста планують і надалі залучати найбільші підприємства, платники податків до передачі мавіків українським захисникам. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко. Випуск новин.